Вам цікаво знати, як виглядає передова з повітря? Сьогодні поговоримо про героїв штурмової авіації України. Їхнє основне завдання – безпосередня авіаційна підтримка. Вони літають низько і швидко, щоб захистити війська на землі. Їхня робоча конячка – легендарний Су двадцять п'ять, важкоброньований штурмовик, створений для того, щоб витримувати інтенсивний вогонь, завдаючи при цьому нищівних ударів. Уявіть його як літаючий танк. Ці пілоти беруть на себе неймовірно ризиковані місії, атакуючи ворожу бронетехніку, артилерійські позиції, життєво важливі логістичні вузли та стратегічні переправи, щоб порушити пересування ворога. Ці критично важливі зусилля підкріплюються міжнародною підтримкою. Союзники надають критично важливі авіаційні боєприпаси, передові західні системи наведення та цілевказання для підвищення точності, а також життєво необхідні програми обслуговування та постачання запасних частин, щоб ці важливі літаки залишалися в бою. Це свідчення мужності в небі та міцного партнерства на землі. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримати більше цікавих оглядів.